Друзі, привіт! Сьогодні в нас з вами буде предметна розмова – виготовлення яблучного оцту. дві тисячі двадцять п'ятий рік не сильно врожайний у мене на яблука, і бачу, що навіть не буде у мене з чого вам підготувати відеороботу. Тим паче, це процес дуже довготривалий виготовлення яблучного оцту, тож я піду на упередження, я вам розповім. Залишу, звісно, опис, кому що буде незрозуміло, виникнуть питання, звертайтеся, чим зможу, тим допоможу. Що нам потрібно? Перш за все, яблука. Ну, найкраще використовувати кислих сортів, але я збираю, які у мене є. Опалі, побиті черв'ячком, немає зовсім якої різниці. Ну, ті, зрозуміли, які не будуть у вас, наприклад, зберігатися. Їх або в компоти потрібно використовувати, або на сушку, або ж можна зробити ось такий яблучний оцет. Їх потрібно подрібнити. Як ви це зробите, різниці немає абсолютно ніякої. Можна на тертушку, можна на комбайн, можна цим сікачем, знаєте, що то свиням, е, топчуть картоплю. Подрібнили два кілограма подрібнених яблук, вливаєте два літра кімнатної температури води, додаєте грам сімдесят цукру, це все заколдобашуєте. Потрібно розлити або по трьохлітрових банках це все діло, або, наприклад, як я робила у великих об'ємах, то я ставила пластикові відра, це все збирала і ставила на горище, бо треба температура, щоб була від двадцяти чотирьох до двадцяти восьми градусів, десять-дванадцять днів. Потрібно рано і ввечері це все діло перемішувати обов'язково. Тоді, коли ця гарно мезга вже підійшла, через марлю все віджимаємо, і виходить такий у нас яблучний сік. Він буде такого жаб'ячого кольору, таке наче як жабуринячко, але не лякайтеся. На кожну трьохлітрову банку цього соку ви ще додаєте по дві столові ложки цукру, розмішуєте і накриваєте марлею, обов'язково в декілька шарів, щоб туди не пролізла мошка. Надягаєте туди резиночку, залишаєте у спокої на два місяці. Де буде стояти, різниці немає. Чи то гараж, чи то якась, наприклад, комора, чи десь на кухні у вас буде стояти, якщо невеликий об'єм, різниці зовсім немає ніякої. Не зачіпаєте його і не заглядаєте навіть туди. Розділиться сік, він освітлиться трішечки, в ньому виросте оцтова матка, такий собі чайний гриб. Тоді берете водяний рівень, це така трубочка, вона продається в будь-якому господарчому магазині, і за допомогою цієї трубочки ви відсідите цей сік. У чисті, сухі, трьохлітрові, наприклад, чи літрові, які там схочете баночки. Закриваєте пластиковою кришкою і ставите або в погріб, або в кладову, або десь, е, у шухлядку, там на кухні, без різниці. І хай він у вас стоїть. Чим довше він буде стояти, тим більш такого гарного яскравого кольору він буде набувати. Він ще буде освітлюватися, в ньому ще будуть з'являтися оці оцтові матки. Нічого страшного, їх просто можна виймати і викидати. Для того, щоб був ось такий гарнющий бурштиновий колір, знадобилося у мене дуже багато місяців. На сьогоднішній день у мене липень місяць, і я маю ось такий яблучний оцет. Приготування зовсім не складне. Залишаю опис, читайте. Є питання – задавайте, готуйте і будете мати свій справжній яблучний оцет. Бажаю всім миру, добра і злагоди.